На початку листопада була ухвалена стаття, яка передбачала можливість конфіскації майна при угоді зі слідством. Втім, вже в новому законі її не було. Хоча ця норма, за словами активіста, була частиною вимог для отримання 4 мільярдів євро від Євросоюзу. І цікаво. Продовження. Володимир Зеленський днями позбавив державних нагород 34 зрадників України. У списку колишні посадовці, артисти, російські політичні та культурні діячі. Тепер без орденів за заслуги, зокрема, голова фракції партія регіонів Олександр Єфремов, екс-прем'єр Микола Азаров і депутати попередніх скликань Андрій Деркач і Віктор Медведчук. Російського патріарха Кіріла позбавили ордена князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Також вже не народні артисти України, російські співаки Микола Басков та Філіп Кіркоров, тоді як Ані Лорак і Таїсія Повалій тепер без звання заслужений артист України. І з нами на зв'язку Ростислав Павленко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Пане Ростиславе, я вітаю.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. І відбулася така, ну справді, цікава ситуація, що якийсь такий от кидок відбувся, да, європейців. Начебто 20 днів прожила ця норма щодо конфіскації майна, а потім прекрасний абсолютно закон щодо позбавлення державних нагород зрадників. Але чомусь, коли він потрапив на комітет, так, то він, ну, вийшла трошки інша версія, в яку була там, да, зашита інша норма, яка передбачала ліквідацію безпосередньо норми щодо конфіскації майна. Що відбулося, поясніть.
Ну, знаєте, на жаль, це не вперше і підозрюю, що не востаннє робиться такий, як ви кажете, політичний маневр, такий собі політичний підлог радше, тому що в закони, законопроекти, які абсолютно не стосуються цього питання, дуже часто зашиваються лобістські норми.
Угу. Угу.
Таким чином було, наприклад, в питанні виведення з-під оподаткування тютюну, там дуже багато таких речей є, і доводиться буквально от за кожним законопроектом слідкувати. І тому вони теж удосконалюються. Ну, по-перше, до речі, маю сказати, що цей законопроект про конфіскацію, пам'ятаєте, скільки списів було зламано, бо його було подано фактично ледь не як можливість відкупитися. Його дуже довго, довго доопрацьовували, його прийняли в формі, яка, власне, задовольнила і українське суспільство в першу чергу, і європейських партнерів. Тому, власне, було прийнято рішення там про виділення чергового траншу.
Угу.
Але в такій формі воно не задовольнило. І зробили досить цинічну річ в законопроект, за який не могли не голосувати в Верховній Раді. До речі, там теж багато було списів зламано.
Щоб це було чітко, щоб це не було можливістю для політичних розправ і таке інше, вичистили, випрацювали норми так, щоб можна було голосувати всім залом, і, що називається, в останній момент внесли оцю от пакость із скасуванням можливості конфіскації майна корупціонерів. Зараз "Європейська солідарність" подала вже законопроект на виправлення цієї ситуації. Ми закликаємо колег підтримати і проголосувати, як колись сказали в Верховній Раді, для того, щоб цей підлог скасувати. Те, що частина слуг також в соціальних мережах відписалася з обуренням щодо цієї ситуації. Сподіваюсь, що буде таке локальне тимчасове об'єднання, така собі коаліція єдності навколо повернення покарання корупціонерів, і дуже сподіваюся, що вже там найближчим часом цей казус буде виправлено.
Да, дивна історія. Це фактично і кидок європейців, і підстава президента, тому що от я дуже коротко подам синопсис. Да? Тобто минулого тижня парламент проголосував дуже актуальний законопроект про позбавлення нагород державних зрадників. І дивним чином до другого читання там з'явилася норма про те, що корупціонери, які пішли на угоду зі слідством, те, про що ми говоримо, навколо чого ламалися дуже довго списи, це дуже довго обговорювалося, і вимога європейців, залишаться зі своїм майном, так? От, хоча ж до цього, власне, відстояли те, що вони позбавляються майна. І подібної норми не було в депутатському законопроекті, але цей проект порядок денний не ставили. Виходить так, що Зеленський подав свою версію закону про позбавлення нагород, і саме туди, на профільному комітеті, де більшість складають «Слуги народу», протягнули оцю от корупційну норму, яка повертає корупціонерам цю можливість піти на угоду зі слідством і зберегти своє майно. Ну і тепер цю історію от "Європейська солідарність" виправляєте, зареєстрували законопроект. Але я ж кажу, кидок європейців підстава президента – дуже дивна історія. І дивно, якщо хтось сподівався, що європейці цього не побачать і просто так будуть віддавати гроші, коли їх просто виходить, що обдурюють. Але вірю, що парламент тепер помітили, він виправить цю помилку і чиєсь бажання залишити корупціонерів непокараними, а натомість так от отримати від європейців, видурювати гроші. Ну так же складається, так, пане Ростиславе?
Ви абсолютно праві. Я більше того скажу, треба вчитися і слугам народу в першу чергу, що раз Україна вступила вже в переговори до вступу до ЄС, то кожна кома буде вичитуватися. Дуже уважно буде слідкувати за кожними рухами, слідкуватиме за руками, і тому треба просто забути оцю звичку обдурювати, видавати одне за інше, імітувати, писати прекрасну назву, яку наповнювати абсолютно антиєвропейським змістом. От оці всі речі будуть відслідковуватися. На перший раз робитиметься зауваження, але, на жаль, ці всі речі віддаляють від Європи, а не наближають. І це гра з вогнем, тому що в процесі євроінтеграції йдеться і про гроші допомоги, йдеться і про змістовні речі підтримки України, і така поведінка точно не личить. І дуже правильно було би визначити, хто ж все-таки вніс цю правку, і як так сталося, що комітет в останній момент підклав таку свиню всім, включно з Володимиром Зеленським.